Вітаю вас, мої хороші любителі кіно! Після короткої відпустки ми знову раді розказати вам про все новеньке, що з'являється в кінотеатрах України. Цього тижня в центрі уваги два комедійних бойовика. Брюс Вілліс і Джон Малкович гарні завжди і скрізь, але Сандра Буллок і Мелісса МакКарті всерйоз претендують на кращу комедію літа. Навіть якщо другі «Смурфики» зберуть величезну касу, у нас в прем'єрах тижня два рівносильних лідера з гарматами наперевіс.
Там е, що, людина в багажнику? Ага.
Отже, прем'єра тижня номер один – комедійний бойовик «РЭД два». Прямий конкурент нестримних, бойовик зі старою гвардією. До другої своєї частини втратив режисера Роберта Швентка. Замінив його Дін Парізо, на сьогоднішній день відомий як постановник пародії «У пошуках галактики», ще однієї комедії з відмінними акторами та елементами бойовика. Але цього разу щось не склалося. «РЭД два» – дуже хороший фільм з захоплюючим сюжетом, великою кількістю вдалих жартів і кумедними персонажами у виконанні геніальних акторів. Але захоплення і розчулення, які викликав перший фільм, вже не буде. Критики, зокрема, відзначають недбалий сценарій і прісного Брюса Вілліса. А Ентоні Хопкінс в ролі лиходія міг би бути полиходійніший, чи що.
Ти мене просто вбиваєш. Ти не в темі. Я федеральний агент. А це що за херня? Це шорти такі тримають весь целюліт разом. Нахріна? Нахріна тобі це барахло?
І прем'єра тижня номер два – комедійний бойовик «Озброєні і небезпечні». Розумний і підтягнутий федерал має стати напарником товстого крикливого поліцейського, щоб розкрити злочин. Їх повна несумісність в ході розслідування перетвориться на міцну дружбу. Весь прикол в тому, що ці двоє героїв – жінки. Головну скрипку в цьому проєкті відіграє Кеті Діпполд, драматург, яка самостійно написала весь фільм. Кеті – одна з найбільш багатообіцяючих сценаристів США. Вона була включена в минулому році в сценаристський топ-лист Variety. Режисер Пол Фіг знаменитий своєю роботою в серіалі «Офіс» і нещодавніми подружками нареченої. А актрис Сандру Буллок і Мелісу МакКарті вам представляти не треба. Перша, здається, знаходиться на піку своєї кар'єри, а друга сьогодні стала, без сумніву, головною комедійною актрисою США. Свій бюджет «Озброєні і небезпечні» відпрацювали давним-давно, зібравши сто сімдесят один мільйон доларів, а з трьох американських критиків задоволені фільмом залишилися двоє. Попри передбачуваність сюжету, пара з персонажів Буллок і МакКарті вийшла ну дуже прикольною.
Смурфи. Та я з вас смурфуюся.
Гарно перекривив Гаргамеля.
Фентезі для найменших «Смурфики два». Дивовижний випадок. Сиквел виявився знятий на такому ж рівні, як і оригінал. Тому, якщо вашій дитині сподобалася перша частина, сміливо йдіть в кіно на продовження. Якщо ж вам перший фільм не сподобався, як і більшості американських критиків, можете не сумніватися, нові «Смурфики» настільки ж погані, як і два роки тому. Цього разу місцем дії картини стає Париж, і весь фільм схожий на велику туристичну поїздку. Жарти досить несмішні і дитячі, сценарій примітивний, персонажі нецікаві. Дітям, в принципі, подобається кіно з мультяшними персонажами, але я особисто не знаю жодної дитини, яка б занесла «Смурфики» у список улюблених. А я знаю досить багато дітей. Романтична музична комедія «Богиня». Елспет, нудьгуюча домогосподарка і мати двох дітей, спілкується з чоловіком за допомогою відеодзвінків і співає пісні біля кухонної раковини на камеру. Випадково запис її вокальних експериментів потрапляє в інтернет, і на Елсбет обрушуються слава, гроші та кар'єра. Класична історія в дусі смішного дівчиська або Нью-Йорк, Нью-Йорк з такими ж музичними вставками і історією кохання. Але на відміну від класичних мюзиклів, ця історія не розповідатиме про трагедію в особистому житті або тернистий шлях співачки. У Елсбет все буде добре і вдома, і на сцені. Тим більше, що пригламурений Сідней і пасторальна сільська Австралія не передбачають іншого виходу. Це фільм для жінок з низьким рівнем очікувань від кіномистецтва, яким хотілося б вірити в казку. Комедія «Давай зробимо дитину». Сценарист Джош Столберг зібрав по куточках своєї пам'яті всі відомі йому кумедні ситуації і фрази, пов'язані зі стосунками сімейних пар і вихованням дітей, обдзвонив усіх знайомих серіальних акторів і зняв фільм-альманах, в якому люди відображені в момент зачаття дитини. До речі, «Зачаття» – оригінальна назва картини. Милий і забавний збірник кінооповідань припаде до душі всім, у кого вже є діти, або тим, хто тільки планує їх завести. А також усім любителям інтелігентної балаканини ні про що, яку зазвичай практикують квартет І, іноді Євген Гришковець. Таких глядачів, як відомо, дуже мало, тому «Зачаття» ви зможете знайти в дуже небагатьох кінотеатрах нашої країни. От і всі кіноновинки цього тижня. Хороших вам фільмів, приємних переглядів. З вами була Юля. До наступної зустрічі!